Марія Ізабель Санчес ВегараА Астрід Ліндґрен. Маленька Астрід жила в червоному фермерському будинку поблизу Віммербю у Швеції. Вона гралася зі своїми братами і сестрами, сусідськими дітьми та тваринами і ніколи не думала про те, щоб подорослішати. Їй було чотири роки, коли подруга вперше прочитала їй цю чарівну книжку. Кімната наповнилася феями, відьмами та велетнями. Який несподіваний візит! Астрід дуже швидко навчилася читати. Вона вважала книги страшенно класнючими. Незабаром вона прочитала всі книги, які могла позичити у друзів та взяти у бібліотеці. Але одного разу вранці вона прокинулася, і все їй здалося таким складним. Тоді вона зрозуміла, що вже майже доросла. У своєму маленькому містечку юна Астрід викликала чимало пліток. Вона була першою дівчиною, яка обстригла волосся. Вона писала для газети і переїхала до Стокгольма, коли в дев'ятнадцять років у неї народилася дитина – маленький Лассе. Пізніше вона вийшла заміж, і у Лассе народилась молодша сестричка Карін. У Лассе та Карін була найвеселіша мама з усіх. Астрід любила гратися, як будь-яка дитина, і вигадувала найкращі історії. Одного разу Карін захворіла і хотіла почути історію про Пеппі Довгу Панчоху. Вона придумала ім'я. Це звучить неймовірно, подумала Астрід. Вона, мабуть, надзвичайна дівчинка. А Пеппі була більш ніж надзвичайна. Вона жила зі своїм конем і маленькою мавпочкою, паном Нільсоном, на віллі Хованка. Вона була веселою, безстрашною, вільною і найсильнішою дівчинкою в світі. Кілька років Астрід вигадувала для Карін історії про Пеппі. До десятого дня народження Карін вона записала їх усі і зробила з них подарункову книжку.
Книжка була видана і мала світовий тріумф. Діти всюди читали її і сміялися з ідей Пеппі Довгапанчоха. Астрід писала історії не лише про Пеппі, а й про Еміля, Лотту, Роню та багатьох інших дітей. Робота над телевізійними фільмами приносила їй величезне задоволення. Астрід отримала важливі нагороди, і вона використала свою славу, щоб виступити та зробити щось для захисту прав дітей. Один астроном навіть назвав на її честь малу планету. Астероїд тридцять два нуль чотири Ліндґрен вічно летить у космосі. Маленька Астрід грається там з Пеппі та іншими, і вони змінюють світ, як їм заманеться.